Нещодавно було прийнято такий закон на цілі виконання євроінтеграції, тобто це вимоги Євросоюзу для того, щоб інтегрувати Україну до свого ринку. І от даний реєстр, він розширює, по-перше, коло аграріїв, які мають право приймати участь в цьому реєстрі, наприклад, водокористувачі та суб'єкти агропромислового комплексу також включені в цих аграріїв. Далі всі бажаючі аграрії можуть зареєструватись у відповідному реєстрі і отримувати відповідну державну підтримку для свого бізнесу. На сьогоднішній день він вже працює і безліч там пишуть, що аграріїв отримало відповідну допомогу. Бачу в цьому позитив, тому що в 21 столітті все повинно бути в цифрі, все повинно бути прозоро, щоб можливо було отримувати і подавати документи в електронній формі. Це прискорює процес, це унеможливлює якусь бюрократію, це унеможливлює корупцію тощо. Однак це лише на перший погляд. Насправді є перша складова, що Європейський Союз намагається все ж таки більше Україну перетворити на аграрну країну. Це факт. Перетворюючи нас на аграрну країну, він відмовляється купувати наші товари. Ми маємо таку ситуацію, коли на кордоні з Польщею, наприклад, або Угорщиною блокируються кордони і не пропускається наша аграрна продукція. Бо Угорщина, Польща, вони хочуть якось конкурувати з нами, а з нами їм конкурувати доволі важко, бо наша сільськогосподарська продукція дешева. Це перше. Друге питання. Якщо ми аграрна країна, якщо у нас розвинене сільськогосподарське підприємництво, то чому воно повинно отримувати якусь підтримку? Нащо вона йому? Це друге питання. І третє питання. <clears throat> Можливо, треба припинити реформовувати даний ринок для того, щоб аграрії просто розуміли правила гри. Наприклад, до перших там реформ, які проводились ще при прем'єр-міністрі Юлії Тимошенко, аграрії мали завжди можливість здавати в державу сахарну свіклу. Тобто вони її вирощували обов'язково на якомусь запасному полі, і якщо, наприклад, з їх врожаєм щось було не так, то вони завжди мали можливість перекритись цим товаром. Тобто вони продавали його державі і отримували гарантовано якісь кошти. При реформах Юлії Тимошенко взагалі в нас цукрова промисловість була ліквідована. Таким чином, в цукровій свіклі пропала необхідність, і аграрії почали вирощувати рапс. Держава пообіцяла, що рапсом вони зможуть перекриватись так само. Виявилось, що рапс, в принципі, потрібен дуже мало кому, і конкурувати їм важко, і перекривати свої якісь неврожаї, свої ризики вкрай важко. Це я привів як приклад того, що держава втручається в діяльність підприємництва. Тобто це третій аспект. Ну і четвертий аспект в тому, що втручання все одно в участь в цьому реєстрі, участь в державній підтримці, я вважаю, все одно буде можливо. Подивимось, як воно буде працювати. Хочеться почути ще коментарі аграріїв. Однак закон прийнятий, він діє і вважаю, що <clears throat> наближить нас до вступу в Євросоюз.